Книгу-комікс «Всесвіт Дюскотс» презентували сьогодні у Черкасах. Ініціатором створення такого видання стала громадська організація «Дюскотс», розповів її керівник Максим Сергієнко. З його слів, сюди увійшли 19 історій реальних українців, які пережили повномасштабну війну. Їх відбирали з понад сотні надісланих розповідей. Головна мета – показати світу, що війна досі триває і не варто стояти осторонь людських страждань, а також створити у комікс-форматі образи сучасних українських героїв. Проєкт має доброчинну мету, перший тираж – 1000 примірників.
Ми взяли такий більш легкий формат, да, візуальної історії, і люди більш, да, схильні сприймати саме візуальні образи. Плюс історія розвитку нашого бренду, да, чи проекту Дюскотс – це створення українського Марвелу. Тобто ми хочемо взяти історію тих от героїв, персонажів українців, які створені українцями тут в Україні, і на їх основі створювати подальші історії саме от про боротьбу українців з загарбниками.
Ми хочемо спрямувати кошти на реабілітацію людей, їх зараз дуже багато, які постраждали від війни. Також хочемо перекласти нашу книжку комікс на англійську мову для того, щоб більше людей змогли прочитати поза Україною, для того, щоб поширювати історії про те, що відбувалося в Україні в цей період.
Захід був досить корисним, спікери легко і доступно доносили цікаву інформацію. Сама ж книжка написана зрозумілою мовою, тому кожен може почерпнути з неї щось для себе.